Привіт! Я Міріум.
Вавилон, це Сміт. Раумфальте захопили успішно. Та, здається, розворушили осине гніздо. Нас переслідують ехотанки, кілька десятків.
Хіба ж наука не дивовижна?
Рухаємося до точки евакуації. Прийом! Вавилон, як чуєте? Ми наближаємося, відчиняйте портал! Ось тепер їх забагато. Де портал? Вавилон, прийом!
Записуйтесь добровольцем на останній рубіж.
Схоже, евакуація відкладається. Добре, почекаємо. А тим часом працюємо, хлопці!
З таким науковим обладнанням ніхто не зможе перешкодити вашим дослідженням. Ніхто!